Доброго вечора. На телеканалі ВІККА «Відкритий діалог» спецвипуск. Гість студії міський голова Сергій Одарич. Вітаю вас, Сергію Олеговичу.
Доброго вечора.
Вже другий тиждень у Черкасах триває колотнеча у владній верхівці. Ситуативна більшість у міській раді, головним кістяком якої є «Батьківщина» та регіонали, відправила виконком міста у відставку. Міський голова ветував це рішення. Однак, аби подолати вето міського голови, депутати так і не зібралися, натомість вирішили оголосити меру імпічмент. Сергію Олеговичу, знаю, що сьогодні у вас були перемовини із лідерами фракцій, які увійшли до ситуативної більшості. Про що йшлося на них?
Е, Прийшли до мене представники дійсно партії «Батьківщина», керівник фракції Максим Булатецький і керівник фракції партії регіонів Ігор Мельников. Прийшли ще депутати з деяких інших груп. От, і просили все-таки призначити на завтра сесію міської ради щодо дострокового припинення повноважень міського голови. Я розумію, що для них дійсно це, ну, принципово провести найближчий день, тому що вони доклали надзвичайних зусиль для того, щоб зібрати необхідні голоси. Навіть в дані хвилини, от ми з вами спілкуємося, продовжується обробка депутатів, пропонуються гроші, здійснюється тиск, депутатів викликають в прокуратуру, викликають в міліцію, викликають в обласну державну адміністрацію. З одного боку погрожують, з іншого боку обіцяють, що вони отримують посади, отримають якусь винагороду, отримують якісь замовлення з бюджету на виконання тих чи інших робіт. От, і, ну, дійшло до курйозів, там секретаря міської ради вчергове доставили з відпустки. Е, одного депутата навіть з Таїланду чартером доставили сьогодні до України для того, щоб забезпечити голосування. І зрозуміло, що вони в такому, ну, режиму тиску, вони просто довше не зможуть втримати е, ту кількість голосів, яку необхідно зібрати для відставки міського голови. Крім того, очевидно, що ця неприродна співпраця, коли «Батьківщина» повністю танцює під замовлення губернатора, тобто з одного боку декларує, що вони вимагають відставки губернатора, з іншого боку виконують його замовлення по зняттю міського голови, очевидно, що стане предметом серйозного розгляду керівництвом об'єднаної опозиції на всеукраїнському рівні. І вони поспішають здійснити це голосування до того, як лідери опозиції у четвер приїдуть до Черкас в рамках кампанії «Вставай, Україна». І однозначно тоді позиція «Батьківщини» в міській раді буде змінена, тому що ніхто з керівництва, скажімо, об'єднаної опозиції, ну, не зацікавлений і не санкціонував виконання всіх забаганок губернатора Тулуба.
Оскільки так уже дуже настроєно вони були, і враховуючи те, що губернатор чинить шалений тиск на секретаря міського, міської ради Віктора Горкуна, і він сьогодні допустився, ну, кількох порушень закону. По-перше, заявив, що він вийшов на роботу, хоча він не має права виходити на роботу, перебуваючи не в черговій відпустці, а перебуваючи в відгулах. З відгулів, як відомо, працівника відповідно до Кодексу законів про працю відкликати не можна, можна відкликати тільки з чергової відпустки. Але, незважаючи на це, він видав розпорядження про скликання сесії. Взагалі, відповідно до закону, сесію може скликати тільки міський голова, і лише в разі відсутності міського голови може її скликати секретар міської ради. Ну, міський голова на місці, працює, тому це повноваження виключно його. А порушення, <clears throat> яке ще робить сильнішим, так би мовити, посилює проступок Віктора Горкуна, це те, що він підписав це розпорядження, перебуваючи у відпустці. Тобто він не мав права взагалі ніякі розпорядчі документи підписувати. Тому, розуміючи, що просто Віктора Івановича штовхають під кримінал, під кримінальну справу і відповідні подальші рішення судів і таке інше, я вирішив, що ну, дуже хочеться хлопцям погратися, ну, в імпічмент. Ну, хай пограються в імпічменти. Ну, проведемо сесію завтра, хоч це і не сесійний день, і таке інше, і хоч було розпорядження міського голови про проведення сесії в наступний вівторок, відповідно до звернень депутатів, але якщо хочуть позачергову, то завтра о десятій годині вона відбудеться.
Але давайте внесемо ясність. Наскільки мені відомо, завтра і ви скликаєте сесію, і вона має відбутися у двісті шостому кабінеті міської ради, а ем, об'єднана, як назвати навіть не знаю, ситуативна більшість, да, оця об'єднана нова коаліція, вони збирають у будинку рад сесію. То це буде два засідання однієї сесії?
Мені невідомо, де вони збирають, але збирати відповідно до закону сесію скликати може тільки міський голова. Відповідно до закону, не менше, ніж третина депутатів можуть ініціювати скликання сесії, а і міський голова на їхню вимогу повинен її призначити впродовж не більше, ніж двох тижнів. Звернення надійшло сьогодні. Я скликав сесію на прохання депутатів на наступний день. Тобто навіть не чекаючи двох тижнів, будь ласка, збирайтеся, приймайте рішення і таке інше. Тому проведення будь-яких інших, скажімо, сесій в інший час, в інших приміщеннях, воно є незаконним, нелегітимним, і це будуть просто збори депутатів.
Скільки голосів потрібно для того, аби оголосити міському голові імпічмент, відправити його у відставку за законом?
Не менше двох третин <coughs> голосів, враховуючи, що в міській раді у нас шістдесят депутатів і міський голова також має право голосу, тому необхідно мати сорок один голос. Якщо менша кількість голосів, то тоді це рішення не є чинним.
Дякую за відповідь. І містом прокотилася от буквально ну, останній тиждень активно хвиля провокацій. Це листівки абсолютно різного змісту, білборди і так далі, і так далі. Як ви до цього ставитесь?
Ну, мені, звичайно, прикро, що містом поширюється брехня, містом поширюються провокації. Я сподівався, що на виборах дві тисячі десятого року це вже буде остання крапка, що після цього вже відпаде бажання у моїх опонентів гратися в анонімні такі от речі, брудні технології. Але, очевидно, іншого вони не вміють. Тобто вийти і чесно сказати до людей, що от ми займаємо таку-таку позицію. От, ну, я вважаю, було б нормально, гідно, щоб, наприклад, сюди в студію прийшов керівник фракції регіонів Ігор Мельников, прийшов керівник фракції «Батьківщина» Максим Булатецький. Чесно, чесно сказали, що вони утворили коаліцію, що вони бачать от такий розвиток міста, що вони будуть отаким таким чином співпрацювати і таке інше. Це було б чесно, порядно. А робити анонімні провокації, заклеювати місто анонімними якимись бігбордами, я вважаю, що це просто негідно політиків. Політики повинні робити публічну, відкриту політику, бути відкритими, зрозумілими, а не ховатися десь за якимись спинами, за анонімними прізвищами, а то й взагалі без будь-яких, скажімо, там прізвищ.
Говорять і журналісти, і місцеві громадські, політичні діячі, що це вже, власне, є справжня битва за Черкаси. А ви готові битися за Черкаси і якими саме методами?
Я вважаю, що мене обрала громада міста. І результати виборів, я розумію, що і були в історії приклади, коли громада обирала одного міського голову, потім через, скажімо, період повноважень його обирали іншого голову, тобто десь міський голова не відповідав потребам. І коли люди вперше голосують, то, безумовно, вони голосують за обіцянки. І так само було зі мною у дві тисячі шостому році, коли за мене голосувала громада, обіцяли, е, голосували за те, що я розказував, що я планую робити на посаді міського голови. У дві тисячі десятому році на других виборах я повторно балотувався. Я навіть принципово, якщо ви пам'ятаєте, не робив ніякої передвиборчої програми. Від мене не йшло ні однієї обіцянки, крім того, що я стверджував, я буду робити те, що робив перші чотири роки свого перебування на посаді. І я отримав тоді підтримку, якщо не помиляюсь, тридцять шість відсотків виборців. Це при тому, що за того однофамільця, якого мені зробили, Одарича Сергія Олександровича, ще проголосувало, по-моєму, три з половиною. Тобто загалом сорок відсотків виборців підтримали мою кандидатуру, а найближчий конкурент, ставленик Пана Тулуба Євген Влізло набрав десять відсотків голосів, тобто відрив в чотири рази. Тому я вважаю, що ніхто інший, крім громади міста, не має права відсторонювати міського голову від виконання повноважень. Тому я, безумовно, я сьогодні борюся не за свою посаду, не за свою там заробітну плату. Всі дуже добре знають, що мене не цікавить ні посада, мене не цікавить ні доходи. Моя родина має значно вищі доходи, я абсолютно від іншого бізнесу, а не від діяльності міського голови. Але, захищаючи сьогодні себе, я захищаю вибір тих сорока відсотків черкасців, які проголосували за мене в дві тисячі десятому році і доручили наступні п'ять років керувати нашим містом Черкаси. Тому це просто повага до них. І я вважаю некоректним говорити про те, що якісь сорок депутатів, заляканих, куплених і так далі, мають право міняти вибір громади і за громаду е, вирішувати, як їй жити, хто нею буде керувати і таке інше. Це виключно право громади міста. Якщо е, опоненти вважають, <clears throat> до речі, така думка пролунала у Миколи Булатецького, е, що дійсно є сумніви в легітимності, в рівні довіри, в якості роботи міського голови, виконавчого комітету, то є чесний вихід. Якщо є такі сумніви, давайте відставка міського голови, розпуск міської ради і нові вибори. Буде сформована громадою більшість, люди самі знають, за кого голосувати, як обирати. Буде обраний міський голова, і після цього знімуться всі питання. Довіряють, не довіряють міському голові, депутатам міської ради. Але бачите, на вибори ніхто не йде. Навіть на референдум, на довіру чи недовіру, ніхто не йде. Хочеться тишком-нишком по кабінетам прийняти рішення і скинути міського голову з посади. Тому я хотів би зараз звернутися до моїх виборців, звернутися до тих людей, які підтримують ті зміни, що відбувалися в місті впродовж останніх шести з половиною років, поки я очолюю міську громаду. Завтра о дев'ятій годині тридцять хвилин прийти під стіни міської ради і підтримати мене в перед сесією, де частина депутатів міської ради намагається оголосити імпічмент міському голові. О дев'ятій годині тридцять я буду радий побачити вас під стінами міської ради.
Хочу нагадати для глядачів, що на телеканалі ВІККА триває відкритий діалог спецвипуск. Говоримо про ту колотнечу, яка упродовж двох тижнів коїться у владній верхівці, про відставку виконкому, яку оголосили ситуативною більшістю депутати міськради, а також про можливий імпічмент міського голови, який вони хочуть таки е, зробити ось у найближчі кілька днів. Е, як все це буде розвиватися, буду слідкувати за цим кореспонденти е, нашого каналу.
Щодо вашої думки з приводу такого запитання, як ви вважаєте, чи повинна втрутитися столична верхівка, тобто взагалі верхівка держави в цей конфлікт, який зараз поки що на регіональному рівні? Це президент, Кабмін і так далі.
Ну, я вважаю, що президент, безумовно, мав би втручатися в цю ситуацію, тому що в даному випадку йде мова про ліквідацію, ну, однієї гілки місцевого самоврядування. Сьогодні президент впродовж останнього місяця, для нього головна тема, з якою він звертався до України, до українців, це реформа місцевого самоврядування з тим, щоб посилити місцеве самоврядування і зменшити вплив на нього з боку центральної влади, з боку адміністрації і таке інше. Тобто тою концепцією, яка запропонована Віктором Федоровичем, передбачено, що місцеві громади абсолютно самостійні у прийнятті своїх рішень, збільшуються повноваження місцевих рад, міських голів, і ліквідуються, по суті, державні адміністрації, тобто передбачається знову повернення до моделі початку дев'яностих років, коли обласні ради, районні ради обирають, формують самі свій виконавчий комітет і самостійно розпоряджаються своїми бюджетами і таке інше. Сьогодні, як відомо, це роблять тільки ті особи, губернатори, ну, глави адміністрації, яких призначає своїм указом президент, не враховуючи думку громади, не враховуючи думку місцевих рад. Тому те, що відбувається сьогодні в Черкасах, це спроба повторити досвід Запоріжжя, досвід Києва, який вже два роки без міського голови, досвід Чернівців, який вже третій рік без міського голови, де так само кулуарно заколотники змістили міського голову, от, свідомо не призначаються вибори там, і в ручному режимі обласна адміністрація управляє, скажімо, Чернівцями. Так само, як в ручному режимі адміністрація управляє містом без можливості дати киянам обрати міського голову. Очевидно, те саме зараз хоче зробити Тулуб, запровадивши ручне управління в місті Черкаси з своєї обласної адміністрації, просто призначивши якогось зама куратором міста і вирішуючи всі питання тут без врахування думки громад.
Сьогодні ви вже говорили про те, яким чином збирають голоси ваші опоненти. Щодо тиску на ваших однодумців, він здійснюється як і останні два тижні, чи навпаки припинився, можливо?
Він активно здійснюється впродовж останніх двох тижнів. Дуже видно, що гарно сплановано, з залученням всіх силових структур. Тут одна перевірка, тут друга, тут потім виклик на співбесіду, тут виклик. А, ви прийшли до нас, ви сходіть, будь ласка, в обласну адміністрацію, там порішають ваші вопроси. О, для того, щоб тут ми до вас не мали претензій. Але вам для цього треба піти в обласну адміністрацію, вам розкажуть, як робити. Треба вийти із фракції вільних демократів, треба голосувати за відставку міського голови і таке інше. Тобто, е, от такий механізм, і цей тиск з кожним днем наростає, наростає і наростає.
Ви вже звернулися до глядачів з тим, аби запросити завтра їх на дев'яту тридцять до міськвиконкому. Аналогічне звернення ви виклали на своїй сторінці у Фейсбуці. Чи відслідковували, які відгуки отримує ваше звернення?
У мене зараз немає часу відслідковувати. Я знаю, що, судячи по тих дзвінкам, смс-кам, які мені присилають, то воно от гарний резонанс справило. Ну, от, я поки що більше працюю з своїми колегами по фракції, відпрацьовую можливі варіанти розвитку подій завтрашні. От, ну і також от, нарешті з'явився проєкт рішення, який завтра е, коаліція регіонів і «Батьківщини» виносять на розгляд міської ради. Ну, тому хотів би ознайомитися, що ж мені, так би мовити, вміняють у провину. Хочу сказати, що юридичних підстав завтра приймати це рішення немає. І навіть якщо вдасться опонентам е, сколотити, залякати депутатів і все-таки провести голосування, то це рішення однозначно буде скасовано в судах, тому що міського голову депутати дійсно мають право змістити двома третинами голосів, але за однієї умови, що ним допущені порушення закону. А факт порушення закону може встановити тільки суд. І з цього приводу є положення закону, з цього приводу є навіть рішення Конституційного суду України, що тільки рішення суду, яке набуло законної чинності, може бути підставою для усунення з посади міського голови. Інший варіант, що хтось із депутатів вважає, що міський голова порушив. Ну, так, а хтось інший вважає, що не порушив. Тому для цього є тільки суд, судових рішень, які підтверджували, що мною допущене порушення закону, не існує.
Ну і зараз у вас є ще хвилинка, аби звернутися до глядачів в чергове, і на цьому, на жаль, ефір збігає.
Шановні черкасці, завтра відбудеться дуже важлива сесія міської ради, яка, можливо, змінить курс життя нашого міста. Можливо, сьогодні у нас був останній день, коли в місті Черкаси існувало місцеве самоврядування. Якщо опонентам завтра вдасться змістити достроково міського голову з посади, то в місті Черкаси, принаймні до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року, на два з половиною роки запанує просто ручне адміністративне управління пана Тулуба. Тому я звертаюся до вас, якщо ви підтримуєте той курс, який я і моя команда проводили впродовж останніх років, я вас дуже прошу, прийдіть завтра, підтримайте нас о дев'ятій тридцять до міськвиконкому. Приведіть з собою друзів, знайомих, всіх, хто поділяє наші дії, хто поділяє наші погляди, хто поділяє ті речі, які нам вдалося в місті здійснити.
На цьому ефір добігає свого логічного кінця. Наші кореспонденти будуть відслідковувати актуальні події цього тижня у місті та, власне, у владній верхівці Черкас. Тому лишайтеся із телеканалом ВІККА. Буде стисло про головне завтра, післязавтра і так до кінця тижня. До побачення.
На все добре.